чотирнадцятий та двадцять сьомий номери вранці не вийшли на маршрут. Ось через цю заправку на території підприємства «Міра ІК». Вранці вони розвезли людей на роботу, а з десятої до одинадцятої години зупинилися на знак протесту. Пан Ярослав працює вже не перший рік водієм, але обурений тим, що директор вимагає брати пальне лише на території підприємства. Тут воно хоч і дешевше, проте водії нарікають на якість.
Я заправляв на ВОГ, вона була на сорок, на тридцять копійок дорожча, ніж в гаражі. По-перше, до цього, до приходу пана Шкургана, заправки в гаражі не було. Заправлялися, ну, де заключила фірма з якою фірмою угоду. Машина димить, неякісна солярка.
З водіями провели виховну роботу, тож вони більше не страйкуватимуть, пояснили у Мірі ІК. Заправлятися на підприємстві – це, мовляв, одна з умов технічного обслуговування, так само, як і мийка та техогляд.
Технологія випуску машин на лінію передбачає певні проходження певних інстанцій, в тому числі і заправка на підприємстві. Ті водії, які говорять, що дизель поганий, це водії, які жодного разу, ну, не заправлялися тут, тобто мається на увазі з орендованих машин. Вони жодного разу не заправлялися. Ми заправляємо власні машини свої, так? Службові машини свої.
Перевізники мають право заправлятися де хочуть, а не там, де їм вказують, кажуть у міському управлінні транспорту. Нагадаємо, у грудні спеціальна комісія перевірить роботу усіх перевізників, які вже рік працюють за новою транспортною схемою.